Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, мої, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу вас робити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. І так, дивимося. Вітаю вас, перший варіант. Дивимося карту дня для вас на шосте січня. Карта дня, четверка мечів. Нічого не хочу, заморився. Е, можливо, таке состояние е, угнітенне, да, таке, як сказати, по-українськи не знаю, пригнічене. Пригнічене состояние, можливо, захворіли, або самі собі, знаєте, якесь таке, ну, нічого не хочеться. Апатія до всього, руки воно зложили і хочеться просто відпочинку, нічого не хочу. Не трогайте мене, називається. Да, якесь таке, знаєте, і початок року, і якось і переможець, і якось і все, і нові проекти, і все, куча справ, да? А ви такі, ну нема сил, хочу побути в тишині. Четверка мечей. Хочу просто побути один. Хочу один себе, е, не, не то, що там є якісь неудачі, чи щось у вас там не виходить, чи що. Ні, це просто спокойствие. Вам захочеться в понеділок спокойствия. Такий мій прогноз для першого варіанта. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде ж добре. Не переживайте. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Дивимося карту дня для вас на понеділок. Що там понедільник вам? А, сімерка мечей. Хитрість, предательство, обман, нечесність, інтриги, і, і, ігнорування якихось норм, нормів моралі, да? Якесь таке, знаєте, наблюдення, підглядування, собирання якихось інформації, знаєте, за вашою спиною інтриги, якась така нечесність. Хто це? Хто це такі? Якась от, е, я б сказала, що е, Знаєте, якісь е, чоловік і жінка, е, наприклад, начальник її ваша там непосредственно, да, і якась касається, наприклад, е, це касається фінансів, да, і от з цих фінансів можуть бути якісь, наприклад, там, е, ну, премія, наприклад, чи щось таке, да, і вам наче, іначе от вас як, е, ну, як обділить, ну, щоб якось обмануть, щоб вам не, не досталося по фінансам чогось. От це в когось може і так програтися. А взагалі, я ж кажу, така карта, такий день якийсь, як, ну, нечесний. Чи до вас, чи ви, можливо, будете якось трошки юлить. Да, якісь, ну, такі інтриги. Ну, можете узнавати якісь новини, сплетні ті самі. Це теж може бути в цей день. Ну, якесь таке нечесний той понеділок. А ти знаєш, як на корпоративі там хтось? Та? Або, а ти чула, а ти чула, там, чи чув? Да, він не це ж, ну, ну таке може бути, щоб ви розуміли, про що. Ну, в общем, інтриги якісь будуть такі, сплетні, інтриги. Так що, двоєчки мої дорогесенькі, готовтеся. Будете чи ви розказувати, чи вам розказувати. <laughs> Такий мій прогноз для двічок моїх дорогеньких. Дякую, що зі мною. Ставте лайки, будь ласка, коментуйте. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Дивимося карту дня на понеділок для вас. Королева Пентаклів, день, енергетика дня. А енергетика дня буде стабільність, добробут, благополуччя, комфорт. Да? Все без змін, ніяких хаосу, ніякого тобі е, тріпотні нервів. Да? Так, спокійно, розміряно, благополучно, да? Е, те саме, е, знаєте, якось воно все на своєму місці, все по времени, все, все стабільно, ніякого немає там переворота. Да? Нічого не міняється, нічого, от воно як є стабільно, то воно і є стабільно. От так, як і є, все. Нічого, ніякого хаосу, передряг, перекручувань, нічого. Просто от стабільний, хороший день, розміряний, согласно того плану, якому ви там намітили собі, що зробити, от ви його постепенно все і зробите. І не будете торопитися, бігти, щось там з рук падає, я туди летю. Ні, все буде по времени. Все так чітко, як ви хочете. Стабільненько і по порядку. Такий прогноз мій для дорогеньких моїх трієчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре.
До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Карта дня на понеділок для вас. Карта дня на понеділок для вас. Сімерка пентаклей. Нікуди не торопимося. Да? Ми ждемо. Якщо ви, наприклад, щось там запланували, да, і ви будете ожидати, все ждать. Якось будете раніше приходити, наприклад, ожидати, автобус задержиться, наприклад, куди ви їдете, чи маршрутка, да? Якось все буде в ожиданні, і не, не, не торопиться, не бігти. Можливо, навіть ем, і нічого і робитися такого не буде, знаєте? Якось, так що ви, може, там собі запланували кучу справ, да, на понеділок, а вони не будуть робитися. Понимаєте, енергія землі, і сімерка пентаклей, енергія землі, я чекаю, я жду, жду результата, пауза, понимаєте, все у просторі, застой. Можливо, на цьому почві у вас може бути внутрішній конфлікт сам самому, я ж так хотів, я ж так, що воно нічого не виходить. Знаєте, будете самі себе гризти, можливо. Да? Але ви повинні зрозуміти, що це, ну, так треба. Можливо, вам треба відпочити. І не треба вам, може, понеділок день тяжолий, може, наоборот, в понеділок е, не бігти і не рішати питання, а просто віддихнути від виходних. Такий мій прогноз для четвірочок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!